Італія. Такий музей дистиляції. Poli Distillation. Такий на вході зразу апаратура. То магазин, але тут закрито сьогодні. А ми ще сюди повернемося. Так, тут такий апаратик. То я грапу тут роблять. В 1898 році. Ну, то його чувак навіть відкрив, я так понял. Ну, бачите, яка. Ну, весь процес.
Дистиляційний куб, бачите?
Це такий.
Палилося тут воно.
Тут ага, тут такий апарат.
Воно називається Вазі це апарат такий. І тут ще теж, то пелікан називається.
А то пелікан. Просто вода тут наливалася і дійшла дистиляція.
Угу. І от тут, бачите, такі от вони варіанти такі, які були різні.
Ага.
Тут такі о. Мішель Савонарола, Арнальдо ді Віланова, Раймондо Луло, Падрі да Аквавіта, типу, оці засновники Аквавіти.
Ага.
Тут на сонці, оці, отут двоє на сонці, отам де сонце, на сонці воно випаровувалося,
Ну, то сонячні такі. <laughs> Абзац навіть починалося, бачите?
то починалося з сонячних.
Такі сонячні варіанти в мене.
Такі два і ті от.
Так, тут жаль, що тут тільки. Тут йде така, та якби процедура, як вони його роблять, але. Ну, я думаю, що ми знаємо всі, як грапа робиться, але, ну. Було би цікаво послухати, звісно, але, ну, не сьогодні.
100 будинок вина.
Ага, ну, бачиш, воно. Ну, будемо перекладати. 65 градусів, до 65. Так, йдемо далі. Ось такі посуди.
А, тут ще аламбік, дивись, який.
Зараз, зараз, зараз тут ще такий подивимося. Воно теж через воду, так? Воно проходило просто тут.
Вже бачиш здорово.
І так. Угу.
Дивись, який аламбік.
Ага.
Чотирифрівнева колона. <laughs> Ну, чи скільки?
Типа 4.
<laughs>
Ага. Ага, бачиш, тут все навіть є так. Як воно працює, бачиш?
Як воно працює? Аламбік Джованні Баттіста Делла Порта називається. От і воно тут показує.
Ну, бачиш, як воно працює там. Підігрівають, і воно собі там конденсується.
Ну, тут підігріває.
Так.
Ну, чистий аламбік тільки скляний.
Так.
Ну, як почався новий розвиток з розвитком медицини, спирт виробляли це.
Ага. Медицина помогла для розвитку.
Так. І алхіміки різні. А, ось ще колона.
Ну, хімія, чекай, відійди трошки. Так. Ну, то вже такий більш похлеще. Вже такі на кожному етапі. Ну, чекай, зараз може покаже.
Як воно змінювалося?
Ага.
А, як воно називається? Отой називається як?
Гідра. Лідра, та, гідра, я так зрозуміла.
Ага. Ну і що?
Ну, воно описується. Отут вони ще є різні. От, бачиш, стінку, отут вони тут.
О, дивіться, отако воно йде, так?
Ага.
Де отаким
Тут нагрівається.
підходить до гори і йде конденсація така. Ага.
Отут вони є всі, як вони на пляжі.
І воно собі там та якби. Чим вище, тим більший градус залишає. Бачите? Супер. То майже така як колона. <laughs> Накидали винограду кілька ярусів. І пошло. А, тут ще така.
Ще один. То вже є, то вже який рік? Ну, кінець 15-го, початок 16-го.
15-16 століття.
16 століття, так.
Ну, вже бачите, які були умніки.
Отут вже їх бачиш, колони в розрізі ті всі різні.
Так, тут вже тут.
Ну, там тут найпростіші такі.
Ага. Ну, розвиток шов, звісно.
Бо то вже 19 століття. Ті всі.
А тут вся література така крута, старинна. Блін, да, тут книжки такі ще серйозні.
Ну, оцифровані.
Да.
Library of the Poli, Biblioteca del Poli Museo del Grappa. Їхня бібліотека, по старовинні книги.
Ага. Це вже такий аламбік. Навіть ближче до.
Воздушна дефлегмація тут йшла, а туди пішла вже. Бля, ага, тако. І тут конденсат. Що, о, а то вже досить крута конструкція. Сьогодні можна на такі працювати.
Зараз скажу, як воно називається. Херман Бохевашер. 1733 рік.
Бачиш, а вже так серйозно до того відносилися. Висота така.
Ну. Маленькі такі.
Ага. То такі дітські.
Ну, я, звісно, щось видно, для тих, для медичних цілей.
Ага, лабораторні такі.
А ось всякі предмети, як вони міряли.
Так.
Ой.
О, а то вже
Промислово.
апаратура.
Дистиляція не Лондон. Пишеться.
Хороша машина. То вже така.
Це вже промислові, бо тут вони.
Ага. А то карта така на. То якщо захочете поставити на паузу собі. Так. Ага. Ну так толку, що. Воно то не знаю, чи то буде ясно комусь. Ну, часу пройде. Воно більше тут то ясно.
О, десь які тут апарати.
Зараз, зараз я його візьму, деякі бутилочки такі всякі. Все, що хочеш. І з травами, і без трав, і то такі, та якби пробники. Вони такі маленькі, вони, бачите, рука, така малесенька бутилочка. Та сама історія тут. Ще навіть з печатками, бачиш, вони такі на пломбах ще.
Як акцизна марка.
Ну.
Що має дозвіл на.
Ні, ну, типа, ну, що збережені ще та й вони.
О, дуже сучасні.
Ще, чекай, чекай, та. Вже така колона. І зразу в бочку вони. Тобто, бачиш, вони так сильно не до.
Це як декатлон, колона називається.
Ага. От як вона працює. Так.
Аламбік і дистиляція цикл контролю. З двох частин.
Ну, відійди ще. Ага.
Отут та вся їхня колекція тут воєнна, пояса золотих всіх, а тут є
Тих, ага. Тут колекція, тих всі бутилочки, де що і як.
Ну, то вже та сім'я, що виробляє Джакопо Полі, тут їхній сімейний бізнес.
Ага.
А, тут можна натиснути на бутилочку. А, тут типа запах. А ну. Дивись. Ти щоб вибрати цей, то ні, натискаєш на кнопочку.
Ага. Отак провіряється запах. Ну, ще раз покажи. Натискаємо кнопочку.
Як воно пахне різні види їх продукції, як має пахнути.
Так. Ну що вони, от, бачите, зараз я вам того покажу. Нажимаю кнопку.
І от так вона сприймає. І тут береш різний той, нажимаєш кнопочку і.
А тут є гострофіни.
А, блін, такий запах класний просто.
Бачиш, тут напевно дегустації не проводять.
Ага. Ну, тобто, ви зрозуміли, ми ще йдемо зараз в магазин, там будемо щось брати. І обов'язково ми ту бутилку розіграємо. Просто я ще потім придумаю якусь акцію таку, чи допустимо просто. Будемо бачити. Бачите, скільки народу. Бачите, 20 євро така грапа. Така 29. 24.
17.
17. Це бомба. А, тут видно такий.
Сам це вже як лікери такі.
Так. А ну якусь класику давай виберемо. А то от того бутилка така непогана.
А вона американо.
А?
Вона прозора.
Не?
Так, що беремо? Для наших підписчиків. Ну, таке оригінальне, що воно було. Де?
То є джин.
А, тут джини, так? А, тут джини. Ні, джин ми не будемо брати. Бо джини кожен любить. А того що таке?
Аперитиво.
Аперитив. Вибирай звідси во якусь.
Ти так
Давай того візьмемо за 20. Вона така, та. Це така сама. От дивіться, то ми якраз розіграємо ту бутилочку. Ми її взяли тут, щоб ви були в курсі событий. Так, йдемо. Так, що ми щось тут ще
Ah, non sono mica passati, passeranno domani. Allora, pugna chi era?
Так, це є такий магазинчик.
Però mi luci un po'.
Можна?
Qualcun altro?
Sì, per lei, per la signorina. Sicuramente dopo sentiremo 40 gradi, adesso non si sente.
Qualcun altro?
Так, все, на сьогодні закінчуємо, то ми беремо і потім далі буде.